Усім добрий ранок. Ми знову в машині, як завжди, але сьогодні в таких легких, легких справах я в ролі пасажира. Незвично вже. З двома дітками їдемо. Їдемо Дімки наглашувати новий закордонний паспорт. Ми записані на час. Зараз 11:15. Виїхали. Вирішили, що так як все одно треба їхати в Пардубіце, візьмемо з собою Дімку, щоб купити йому взуття в школу і Мірославу, щоб вже потім знову не їхати в Пардубіце, бо в Хрудімі все одно менші магазини, менший вибір, тому їдемо всі разом. А ще ж треба заїхати в банк, счет мені відкрити.
Ну, все.
Ну, я думаю, це швиденько буде. Тому вже їдемо. Я вже забрала посилочку з ТЕМУ. Представляєте? Прийшла посилка, йшла, я думаю, десь, напевно, місяць, а то й більше. Лоточки такі високі для круп. Гарно закриваються, щоб туди повітря не потрапляло, прозорі. Як обичні лоточки, тільки що високі. Бо ті, що в мене є, вони не прозорі, погано видно, і плюс вони не герметично закриваються, а просто як коробочка. Тому в мене випав купон, я пам'ятаю, на них там 12 мені коробок, 12 прийшло. І вони за 168, якщо я не помиляюсь. Отак.
Або, може, ні, або може, думаю, лучше после часу.
Дешево вообще. Ну, или може после.
Да, ми ще поки доїдемо, да, там буде, що в магазині время походити.
Ну да, поки щас тут, а поки дійдемо, да. Ну, короче, що все одно там будемо. І що ще хотіла сказати? Мені сьогодні наконец-то я зробила зранку заказ. Замовлення зробила малесеньке, там десь на 300 з чимось крон. Що я замовила? Зарядки, я так думаю. Коротше, щось таке. Зарядки, щось до машини своєї. І тут мені випадає купон на повернення грошей. Це кредит на спед. І там мені 50%. Але в цьому місці ми не плануємо багато в ТЕМУ вкладати, але я замовила на... Коротше, що мені там крон 200 поверне. Тобто на 400 я замовила, чи це тут я замовляла блочки ці. Коротше, що замовлення робила. Щоб хоч мені 200 вернули, і я ще потім подумала, що нам треба більше, і на мінімальний заказ зроблю. Ось так. Тому прикольно, що одразу мені дали 50%. Скільки б я не замовляла, а 50 мені вернуть. Але там було Обмеження на те, що максимально вони мені можуть повернути 550. На 1100 скупляюся, 550 повертають. Непогано, але коли 80% повертають, набагато краще. Але щоб 80%, то треба скупитися на максимальну суму. Тому, коротше, добре, що хоч 200 крон, але вже зекономила.
Відкривай.
Так, Дімки шльопки в школу. Ой, Мірчик, носочки.
Троє.
Типа вже ж майже підліток, вже треба адідаси, щоб були. Щас відкриємо. І ось такі кросовочки, також Adidas.
Адидас.
Вже не можу дочекати, щоб їх відкрити і мірять. Ой, все, можеш міряти.
Первый раз.
Перша обувь то ні, носки так. А це коробка з коробки.
Щас.
Щас, бо Мірка вже сидить їсти. Так, ось такі лоточки. Кришечки звичайні, як на лоточки для обіда, коротше, ви поняли, звичайні кришечки. І отакі коробки. 12 штук, прикиньте. Тому зараз згодом сьогодні помию їх і буду розсипати свої крупи, підписувати. Я вже давно помила, кстати, в посудомойці взагалі поставила на півгодинки, все вимилось. Зараз візьму бумажні полотенечко, буду витирати, пересипати. Хочу зафіксувати, як в мене було. Накидано, навалено. Мені не подобалося, що ці коробочки, бачите, вони просто отак. Наклейки вже старі, то буду пробувати щось робити. Кстати, були отакі в наборі наклейки, але вони з білим маркером. Прикольно. Тому будемо щось пробувати. І паралельно готувати макарошки. Яйця будуть жарені з макарошками, салат. І подивлюся, може, в морозилці є якісь сосиски, сардельки. І все. Я хвастаться. Щас, Міра, одна з цукровою пудрою там. Тепер в мене та полочка буде, де ми? Полочка буде вся для запасів. Ще думала спустити цю коробочку з спагеті, але вона длинна. Ну, того, що треба ділитися. Так, це в мене одна лишня, але може все змінитись. Я ще не зробила наліпки, бо нема коли. І у мене біда, гляньте, як щоб висіло. Або так робить, або я зробила задній ряд отак. Зачем ти в Діми забрав трубочку? Коротше, у мене тут Що це? Сухарі паніровочні, крахмаль. Якби для кожної по коробці, це дуже багато. А там в мене горох і. Ой, як він для суші я брала? Кунжут. Тому вони такі, типу, що мало використовую, поставила назад. Ось так. І ця коробочка поки що тут. Замінила коробочку на муку. Замінила коробочку для пластівців. Для солі ні, бо мені здається, відкручувати легше. А може, оце і буде для солі. А ну-ка, це ж полочка ця нижня глубже. Гляньте. А ну, блін, мене оце заважає. Значить, ще здвину на раз. Та і все. І буде в мене ще й соль з такою, але невдобно, мені здається, буде. Ну, коротше, поки ще подумаю. Щас, Міра. Так, що тут? Коробка в мене з муки залишилася. Я її думаю спробувати замінити на цукор. Бо не можна, сюди не влазить кілограм цукру. І завжди ото половинка ще в нас стоїть отам ззаді. Тому я думаю, спробую прямо зараз. Але я вже в раковину поставила її. Дуже багато займає місця. Ну, коротше, ще подивлюсь, подумаю за соль і за цукор. А так, воно, гляньте, все стає добренько. Ой, не знаю. Дімка розбив ще коліно, то тільки що тут йому робила, коротше, обробляла. Макарошки вже зварені в мене. Зараз сосисочки знайшла в морозилці, розморожу їх і посмажу на сковородочки і яєчки, як я й казала. Все, добре, піду я сок Мірки вилью, той, що він у Дімки одібрав. І будемо готувала відео і думаю, я ж вам не показала кінцевий результат. Я попідписувала все. Це я заховала чіпси. Сіль пересипала. Дуже удобно, сіль, борошно, вівсянка. Все у мене по красоті. Гляньте, гарнесенько. Тому дуже класно, що я їх все-таки замовила. Сіль пересипала, цукор також і спустила цю банку сюди. А на місце кави поставила муку. Тепер у мене цукор там, мука там, бо у мене запаси цукру ось там у мене є трохи. І муки там у мене штуки дві. Тому я вирішила, що я як розходую це, більше туди класти не буду, щоб тут було для молока, так як воно у нас постійно. Кстати, коробочка теж з ТЕМУ, гляньте, як гарно. М?
Ну, коротше, щоб отут не було, бо дуже невдобно далеко тягнутися. Так для якихось консерв, то баночок, то воно нормально. А от так за цукром тягнутися дуже далеко. Тому отакі справи. Я не підписала оцю коробку, ну і ладно. І оті коробки ж ззаді я отак попідписала. Не в торце, а з цієї сторони. І все в мене написано, що там є. Отак. Тепер в мене ще більший порядок. І цукор. Тоже доволі таки хорошо. Я вже висипала кілограм, влазе, десь по отак кілограм виходить. Тому все хорошо. І у мене тут стояла коробка з конфетками, я баночка так як гарненька є, вимила її також. І цукерочки, але вони заховані. <laughs> Ось так.
Вам показати, яке купили автокресло. Знімаю збоку, Чіко, стареньке, але мірки піде в самий раз для того, щоб так на короткій дистанції їздити.
Я вже сижу, чекаю доктора для осмотра перед тим, як мене брати на роботу. Якщо що, я вже на новій роботі. Ми вже справилися на роботі. Був, кстати, лікар українець. Так що ми з ним побалакали, він мені дав поради, як краще мені худнути. Коротше, таке. А зараз прийшли на майданчик, тому що вже скільки тижнів ми тут не були нормально, тому що було холодно. А зараз знову вроді як літо в Чехії, але це не точно, а може навіть і ненадовго. Тому прийшли трошки погуляти, але вже так хочеться додому. Сьогодні незаплановано на вечерю рибка смажена з пюрешечкою. Представляєте? Вже досмажую. Велика була рибина, але чого так мало рибки? Ситуація яка? Я вмикаю витяжку, а сама уходжу. Як то? От звідки нас рибка? Ми її не купували. Роки, я думаю, рік тому, а то може півтора, у нас був коротше, велосипед оцей, щоб крутити колески, педальки. І один чоловік на роботі узнав, що у нас є, в нього була травма сухожилля, він попросив цей ротапед, щоб ми йому дали на пару місяців. І пройшло рік або півтора. І це ми йому написали, він нам сьогодні привіз. І дав рибки, представляєте? Тому ми будемо сьогодні вечеряти рибкою. Я думала котлетки або нагетси зробити. А як буде рибка, так буде ще краще. Ой, тому смажу. Пахне на всю хату. Хоч і витяжка гуде, тільки що виносила сміття, витяжка гуде, на вулиці чутно страшне. А дим все одно є. Ну, я думаю, це із-за відкритих вікон. Незвично вам бачити мене <laughs> в нічному сяйві. Мені також. Так як в мене закінчились лікарняний, Я вже безробітна і типу з другою роботою. Я можу виходити і дні, і рано вранці, і вночі на вулицю, прикиньте. Ось так. Ой, я захеклась, тому що спішу додому. На вулиці холодина, я в майці, в юбці і замерзла. Я ходила в кафе з кумою, коротше, з дівчатами сиділи. Ну так. Ой, то біжу додому. Скоро Мирослава лежить спать. І Женька писав, що він вже шукає мене, десь я пропала. Ось так. А так що? Їздила сьогодні в Хрудім за кермом. Скупилися продуктів, скупилися зошитів. Нічого не знімала, тому що не було в мене часу, мене вже чекали. І я на майданчик ходила гуляти. А так, завтра буду курей розробляти, бо купили курей, щоб розробити на грудки, на таке, щоб і на супчик було. Трава мокра, дощ же ж був. А я йду в босоніжках. Ой. Коротше, завтра справи, сьогодні, як завжди, справи. Все життя в справах. Все, я вже біля дому прибігла, добігла. Ось так. Все. Всім добрий ранок, усім привіт, чи день, чи ніч. Мирославу купили нового автовоза, а він такої поганої якості, що за секунду розбирається, соєдиняється. Неси, мама зробить. Ага, ага. Біжи, неси мамі, или Дімі дай, Діма зробить. Так, покажу вам розпаковочку, що накупляли. Діти зараз оцю штуку їдять Тобіка. Мирослав! Взяла 4 штучки. І в Мирослава фетиш на оцей йогурт. Йому треба тільки отакі штуки. Тому кожен раз ми їх купуємо. Але Дімка їсть їх. Так, купили трошки батончиків. Фісташки. Бубочки я на них кажу. Ще батончики. Ой, ще батончиків трошки, бо ми дуже давно нічого такого не купували. Печива також. Все порожнє. Всі нички порожні.
Ну, підійди ближе до папи, ну.
Таке печиво, булки.
І ще отака одненька. Мірославу піца. Ну, не Мирославу, в принципі, і Дімка теж їсть. Розрізаю одразу на декілька частин і грію тільки, якщо Мірка тільки їсть в аерогрілі, то один шматочок, якщо Дімка, то два. Та й все. Бо ми не їмо, а коли чогось нема поїсти, або все не те, що я хочу, то піца заходить в самий раз. Шкідливо, не шкідливо, дитина не голодна, саме головне. Так далі. Чіпсики. У нас сьогодні прям якась закупка одного не корисного. Малинка, борубка, це зараз помию і дам їм, щоб їли. Жменя чеків, желеєчки. Освіжувач повітря, кефірчик. Міра, та що ж ти поробиш? Батарейки, куриця
І картоплю. Все, під картоплею вже нема нічого.
Отак. А я так і знімала на бок, чи мені так здається? Я щось поклала, так? І воно впало. Желейки, мабуть.
Ну зачем ты кидаешь?
Все, буду, значить, розкладати. Сьогодні у нас буде на вечерю курочка з картоплею.
Що ти обіжаєш? Посрати хочеш?
Все. Якщо що, ми дітей не б'ємо, ми тільки пугаємо. Ой, все. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.